На цьому тижні уряд хоче прийняти бюджет у другому читанні і в цілому. Під час розгляду бюджету в першому читанні прем'єр-міністр пан Гройсман, відповідаючи на моє питання, обіцяв удвічі збільшити видатки бюджету наступного року на підтримку фермерських господарств, відновити державне фінансування закладів профтехосвіти, індексувати і підняти мінімальну пенсію. Сьогодні, нагадаю, півмільйона українських пенсіонерів отримують пенсію менше тисячі гривень. На жаль, у проєкті бюджету, підготовленому до другого читання, нічого цього не виконано. Тому фракція Радикальної партії не буде підтримувати бюджет, у якому немає збереження спецрежиму оподаткування для фермерів, відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти, передбачено видатки на компенсацію вартості житла для переселенців, яких сьогодні в Україні 2 мільйони українців, і в них немає за що жити і годувати свої сім'ї. Ми вважаємо, що це має робити держава. Ми вимагаємо від уряду індексувати пенсії для наших пенсіонерів, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімуму, це понад 1500 гривень на місяць. На наше переконання, мінімальна пенсія сьогодні має бути 3 тисячі гривень на місяць, а мінімальна зарплата 5 тисяч гривень на місяць, для того, щоб зводити кінці з кінцями. Лише за ці ми, на жаль, усвідомлюючи необхідність, щоб країна була з бюджетом, ми не можемо підтримувати бюджет, який забирає у фермерів їхні гроші, який вбиває українське село, бюджет, який не підтримує переселенців, бюджет, який обдирає пенсіонерів. Такого бюджету наша партія підтримати не може. Коли уряд розказує, що немає грошей на фермерів, на переселенців, на пенсіонерів, це неправда. Збільшують на 3 мільярди гривень порівняно з нинішнім роком. Я питаю, чому на Генеральну прокуратуру 3 мільярди гривень є, а на фермерів, на переселенців, на пенсіонерів немає грошей? Чому є видатки на суди, збільшення з нинішнім роком на 2 мільярди гривень, а на село, на індексацію, історія, про яку розказав Оніщенко, що він десятки мільйонів доларів потратив на підкуп депутатів, доказ того, що гроші є. Де Оніщенко взяв ті гроші? З газових і нафтових скважин, які по Конституції належать народу, а насправді належать олігархам. Вони там займаються корупцією, потім отримані від корупції гроші прямують на те, щоб купити депутатів, купити посади міністрів.